Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про опалення для теплиць. Справа в тому, що, як показує практика, то теплиці найкраще працюють і найкраще приносять прибуток тоді, коли починається вже холодний період року. Якщо у нас відходить відкритий ґрунт, якщо у нас відходять парники, тоді теплична продукція має найкращу рентабельність, тому що значно зменшується конкуренція. Маючи обратний зв'язок від е, тепличників, які працюють, то вони кажуть, є сенс вирощувати в теплицях саме коли є опалення. Є, наприклад, там одна-дві теплиці, які йдуть з опаленням зимовим. Ось, а ще три-чотири теплиці ставляться просто сезонні, тобто вони йдуть з мінімальним опаленням. Наприклад, є варіант, коли будуються дві теплиці з опаленням і котельня для них. Тобто дві теплиці, візьмемо стандартне десять на п'ятдесят, це у нас якби площа тисячі квадратних метрів, і рядом будуємо котельню потужністю триста кіловат. триста кіловат – це потужність, яка дозволяє теплицям проходити спокійно зимовий період, тому що вони розраховані на дельту температури, щоб витримати, наприклад, при мінус двадцяти п'яти, щоб в теплиці було плюс вісімнадцять. Тобто це дає нам дельту плюс сорок три градуси. Рядом, наприклад, ще ставиться дві теплиці, вони не розраховані на зимовий період, і а, там потужність, яка закладається, вдвічі менше. Тобто, якщо ми казали, що одну теплицю ми опалюємо зимову там сто п'ятдесят кіловат, а дві теплиці триста кіловат, то тут ми закладаємо всього сімдесят п'ять кіловат. Що це нам дає? Це нам дає те, що ми, наприклад, в зимовий період опалюємо лише дві теплиці і вирощуємо там. А коли починається весна-осінь, то ми зможемо спокійно підключити ще дві теплиці, тому що потужність в триста кіловат спокійно дозволяє нам опалювати вже чотири теплиці замість двох, але до температур мінус п'ять. І це дозволяє нам спокійно проходити заморозки і, наприклад, запускати всі чотири теплиці вже на початку березня. Ефективність такого варіанта, вона збільшує використання теплиці і, що головне, ми отримуємо врожай в цих сезонних теплицях значно раніше, а це значно по більшій вартості ціни, що, що найважливіше. Наприклад, зараз уже в листопаді, да, тобто вже похолодало, вже тунельки без опалення не працюють, там вже якби все, сезон закінчився, але теплиці, які йдуть хоча б з невеличким опаленням, вони продовжують працювати, і їх врожай значно дорожчий. Ось, і вони можуть навіть на, так сказати, мінімальних оборотах в плані опалення ми можемо дотягнути навіть томати до, до грудня. Тому ось такі варіанти, коли є зимові теплиці, є весняні теплиці, і ми потім частково цю теплову енергію перерозподіляємо між всіми теплицями і можемо опалювати більшу площу.
База, називаємо його класика, да, це коли у нас є котел, є буфер з можливістю сакумулювати кількість тепла, яка приблизно дорівнює потужністю котла, що нам дає, наприклад, буферна ємність. Для чого її ставити? По-перше, ми зглажуємо температурні перепади в самій теплиці, тому що котел працює досить змінною потужністю, тому що є час, коли він розгорається, час, коли він там працює на якихось середніх оборотах, час, коли він починає тліти, затухати. Да? Тобто весь період. І при цьому ми виділяємо різну потужність, і якщо ми будемо зразу це давати на теплицю, то буде досить спекотно або знову буде холодно. Тому буфер акумулює тепло, коли у нас досить багато тепла, і він віддає тепло, коли у нас з котла досить мало поступає. Це перший момент. Другий момент, в деяких варіантах закладується така потужність буферних ємностей, яка дозволяє котлу, працюючи днем, набрати таку потужність, якої достатньо буферним ємностям на ночний період, і це дозволяє якби в нічний період працювати без кочегара. Тобто кочегар працює цілий день, котел, котел працює на, на середній своїй потужності, де найкраще ка пе де. Ми закачуємо тепло в буферній ємності, ось, а потім тепло це використовуємо для опалення в нічний період в автоматичному режимі за рахунок терморегуляторів і датчиків. І таким чином ми зменшуємо ризики людського фактора. Тому що дуже багато я зустрічався з такою ситуацією, коли, перше, пропав врожай за того, що заснув кочегар, друге, пропав врожай і порвало тепловентилятор і інше обладнання, тому що людина заснула або щось трапилось. Ось. Тому автоматизація зараз це не примха якась, це необхідність. Це значно зменшує, по-перше, в подальшому витрати, тому що зарплати будуть в будь-якому випадку рости і зростати, і вартість людського часу, навіть якщо він кочегар, буде досить таки висока. Якщо ми можемо її уникнути за рахунок автоматизації або за рахунок якихось інших варіантів, тобто ми поставили, як казав, там декілька ємностей, ми закумулювали тепла, все. Людина відпрацювала там, наприклад, з дев'ятої до шостої, завантажила котел на повну потужність, завантажила ємності на повну потужність. Все, він уйшов, ми знаємо, що сьогодні у нас, в принципі, ночі середня температура там буде, наприклад, мінус п'ять, мінус десять, цих буферних ємностей хватить з головою. Все, ми спокійно спимо. І не переживаємо, що людина там щось десь якось засне або інший варіант. Перший випадок. Другий, якщо, наприклад, ми бачимо, що у нас буде досить холодна зима, тому що, наприклад, варіант прорахунку, да, повною потужністю, яку нам треба, необхід-, треба, ми розраховуємо на середню температуру зими, яка у нас буває, це мінус шість, мінус десять. Ось. І ми знаємо, що на мінус десять у нас є буферні ємності, яких буде достатньо, щоб теплиця нормально пропрацювала в нічний період при температурі мінус десять. Якщо ми бачимо, що буде мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, ну тоді ми оставляємо людину, яка буде працювати додатково, умовно кажучи, ще там е- ночі один або два рази там е- підкине додатково там котел. Ось. І знаємо, що ми таким чином пройдемо. Але дев'яносто відсотків часу зимового ми спокійно можемо працювати в стандартному режимі, і нам буде хватати ємності. Тому ось для чого нам ємності. Система опалення самої теплиці може будуватися на трьох рівнях. Тобто перший рівень – це рівень обігріву ґрунту, да, це або рівень землі, або рівень під землею. Вкладається або теплий, система теплої поли, або просто труба кидається по поверху по землі, щоб підігрівати корневу систему і низ рослини. Ось. Другий рівень опалення – це радіатори або батареї, які йдуть по периметру теплиці для того, щоб створити теплову завісу. Да. Ну і третє, відповідно, це тепловентилятори, вони можуть бути різних виробників, там вулкани або щось інше. І таким чином тройна система дозволяє досить ефективно прогрівати всю теплицю і більш ефективно використовувати тепло, яке ми генеруємо. Найефективніше – це підігрівати ґрунт. Ми гріємо землю, ну, до, до температури двадцять п'ять градусів, максимум тридцять, тому що ми будемо перегрівати землю, і це теж не дуже добре. І добре і при температурі, наприклад, тридцять п'ять-сорок градусів. Якщо у нас буде ґрунт підігріватися до такої температури, ми просто його перетворимо на асфальт, там не буде нічого. Ось, тому там теж якби є а, обмеження, це перше. Друге, тепловентилятори, у них жалюзі направляють повітря вниз, тому крім того, що вони гріють повітря, вони ще додатково забирають зверху повітря і направляють його вниз, тому що тепло у нас підіймається вверх, і нам треба його якось вернути. Тому всі ці системи дозволяють ефективно опалювати теплицю, щоб вона нормально прогрівалася, і головне, щоб ми отримали врожай. Тому ось такі системи опалення ми самостійно робимо, встановлюємо, і ми можемо все зробити під ключ. Тобто теплицю ми можемо побудувати так, щоб вона була максимально утеплена, да? З максимальною герметизацією. Це перший фактор. Другий фактор – це систему опалення, котельню. Все це теж ми можемо зібрати, поставити, запустити і буде працювати, тому що маємо величезний досвід будівництва теплиць, будівництва систем опалення, систем освітлення, зрошення, вентиляцію, все це буде працювати в одному ритмі, да, і е, все це можна синхронізувати, і у вас це можна зробити так, що це все буде працювати на телефоні. Ви можете бачити всі системи, як працюють на телефоні або на комп'ютері, це вже як кажуть, в онлайні. Тобто всі процеси, яка температура, яка вентиляція, що включилось, що виключилось, яка система фертигації, який P H, E C. Тобто всі ці параметри зараз за рахунок автоматизації можна бачити в онлайн. І це крок в майбутнє, тому що саме за ефективністю теплиць в першу чергу стоїть розвиток, і хто би як би там не розповідав, але ми в першу чергу аграрна країна, і ми повинні розвивати ці технології і в цьому плані бути на першому місці, хоча б в Європі, тому що конкурентів багато. Всі системи, про які я розповідав, про теплиці, про опалення, про зрошення, про вентиляцію ви можете побачити на нашому сайті Теплиця Київ або просто в Гуглі можете вбити екотеплиця, і ви там все знайдете. Якщо не знайшли, дзвоніть по номерам, які указані зараз на екрані, або які на сайті є. Тобто наші спеціалісти вам все підскажуть. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей.